Всім привіт! Отже, сезон завершується. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня. Я розсаду лишню, яку мала, розпродала, що лишилась касетка, і все посадила в такі горщики. Ось виписала горщики, собі попідписувала. Так, ця розсада, я її називаю слабенька. Вона не є слабенька, просто пізно вкорінена і ще добре не вкорінилася в касетках не до кінця. Я всю пересадила в горщики. Маємо алегро, трошки маю фейта, так, в ящичку. Тут в мене різні, які переплутані або сумнівні, то я їх окремо посадила. Так, ще маю бріллу. Так, ну бріла є трошки краща, бо вона швидше я її в горщики посадила. Тут трошки слабше, але є в мене ще бріли багато. Так, ще маю. Що то ми маємо? Аргентеру маю, але декілька. Я ще мушу собі посаджу, бо в мене там бачу, деяка пропала. Трошки лючії. Так, лючія. У нас деяка така хороша лючія, деяка така, що посаджена недавно, то ще така слабша. Так, і трошки маємо амі. Амі є зовсім мало, так як грандроси є мало. Амі. Марійці привіт. Марійці завжди лишу один кущик. І все, хтось прийде, забере ту касетку, лишила в горщику, хтось прийшов, забрав горщик, які сподобалися. І все. Дивимося, чи вони в нас корінені. Є дрібненькі. О, дрібненькі вже появилися. Значить, ми вже вкоренилися. Ну, принаймні, так я думаю, так, ось. А, є. Білі корінці – це ознака, що корінець прийшов вже до дна. Так, так що маю, це залишу. Напевно, я прикопаю на зиму десь в городі знайду місце, щоб не мерзли. І обов'язково треба поливати, щоб зимою ніжна розсада не промерзла. Якщо вона пролита, мороз їй не шкодить. Я сьогодні таке подивилася, почитала в книжках для перевірки і подивилася відео. Любов Поляєва так радить. Це мені дуже сподобалося, що є захист. Так що горщики ще вкорінюються. Заморозку ще в нас не було, але найближчим часом з понеділка буде. А там є крет трошки порив. Так, дивимося, котрі вже дуже слабенька і ніяка, то ми будемо її вибраковувати. Але дивлюся, що більш-менш жива.
Так. Значить, є надія, що весною, що мені там десь не прийнялося, бо десь не вийшло, чи заглибоко закопано, чи мороз витиснув, є чим замінити. Так, маю в такому парничку і на ніч я обов'язково закриваю, бо в нас ночі холодні. У нас вже було і один градус, і два градуси вночі. Так що треба прикривати, щоб було тепленько і вона вкорінялась. А зараз глянемо на Фейт. Що каже Фейт? О, які корінчики. А, якщо так би було місце, можна вже її підсадити, але вона... О, тут ще ні. Ні. Фейт. Так, треба дивитися, бо деякі... А ну що Алегро каже? Ну, Алегро ні. Алегро посаджено пізніше. А брілла? А ну, візьмемо ту раніше брілу, яку я садила. О, ха-ха-ха-ха. Брілочка молодець. Так, ще глянемо. О, ось тут нема. Бачите, вона ще тут досить великі горщики, які мала такі садила. Потім собі купила. Так, десь бачу один корінь. То корінець, я добре не бачу. Так, а ну, брілочка, глянемо. О, які гарні корінці. О, оце молоденька, гарна, здорова. Там в мене пропало щось декілька кущів на грядочці, маю вже що посадити. Це щось дуже слабесеньке, так? І хворесеньке. Треба буде, хоч корінчик є. Щось йому не сподобалось, так? Так легко обриваються листочки. Значить, він в мене... Ні, це ще міцно тримається. Будемо надіятися. Викинути все встигнемо. Так, ну ці в коричневі молоденькі ще не вкорінені, бо вони ще недавно вкорінені. Тобто прислали мені горщики недавно. Так що я відрізняю, котра щойно недавно посаджена, а котра вже має свій термін, що можна заглядати на дно. Але це не факт, що вона аж дуже гарно вкорінена. Може проникнути, але я мала розсаду, то ця розсада була така красива, що як витягнула, то був весь корінь оплутаний в горщику. Я собі потім її посадила і хотіла посадити собі ще, але мала замовника, який дуже просив Амі. І я двадцять, і рівно мала двадцять штук, і я йому переслала. Ось, бачимо, корінчик виліз. Так, молодець. Все-таки у парничку треба застеляти, бо в мене тут трава, я вічно з нею борюся. Бо я поливаю, бризгаю, трава росте, до удобрення на неї також попадає, вона собі росте. А тут хробачки тоді, якщо волого, а тоді кроти, он тут в мене крет нарив, там нарив. Значить, застелити треба агроволокном чорним, щоб не росло нічого. І щоб, як я накриваю парничок, щоб він не був в болоті. У нас дощі часті, Так що треба то все шанувати, бо потім прийдеться прати тканину, і так треба буде прати. Ось цей перший парничок взагалі треба прати. Так, а тут у нас такі бріла, не бріла, тут щось я сумнівалася, то я щось касетку виставила, забула ложечку з назвою запхнути, боялась переплутати. Якщо я сумнівалася, то зробила такий, як то, полуничник, різні називається. Ось написала різні. <laughs> І якщо е, комусь хочеться мати асортимент крутий. Навіть я мала два кущики полунички, які мені дали, сорту не знаю. Дали мені більше, прийнялося тільки два. І від них я теж брала е, розеточки і садила сюди, тобто в різні, бо не знаю сорту, тому е, різні також можуть бути, бо це все з моєї грядки, з моїх кущиків. Це не є, що хтось мені дав, чи я десь знайшла. Отже, чекаємо весни. Мусимо посадити у ґрунт. одинадцятого числа я підживляла добривом для розсади, чи укорінювачем, так? І якщо буде ще час і погода дасть, то ще можна підживити е, сульфатом калію останній раз на зиму. І хай собі зимує в ґрунті. Якщо навіть корінець вийде за межі стаканчика і піде в ґрунт, то можна потім його обрізати, розсаду обрізають, гарно обрізати, зрізати низ і е, перевалкою з горщика гарно посадити у грядку весною. Ну, самі розумієте, що осіння посадка, літня посадка найкраща. Тоді вкорінюється краще, має більший час для вкорінення, для закладки бруньок квіткових, для врожаю. Так, далі осінь – це вже менший шанс, але є. А весною трошечки є накладно. Копанка може не дати квітконосів або дати їх слабенькі. А горщикова, якщо гарно її доглядати, можливо, і дасть невеликий врожай. Тому що вона і в горщику, вона, я її вже і калієм, і монофосфатом, і сульфатом буду підживляти, щоб закладала бруньочки на наступний рік. І дбаю так про неї, ніби вона в ґрунті росте. Так? І в тому горщику, хоч він невеличкий, все одно якась закладка урожаю майбутнього буде. Я так надіюся. Попробую, весною залишу, посаджу собі декілька кущиків, буду бачити, як це весняна посадка. Тим більше, що ми садимо не корінчик відкритий, так?
А з горщика перевалюємо, тобто воно вже вкорінено гарно в комом землі, гарно перевалюємо весною, і вже більший шанс, що ця горщикова розсада дасть хоч якийсь невеличкий нам врожай. Будемо пробувати, експериментуємо. Так, досить багато бріли, бо бріла щось мені дала пізніше вусика, бо вона була врожайна, вона дуже врожайна, ніж вона відновилася і дала вусика, тому бріли, бачу, трошки є найбільше. Зовсім мало фейту є, дуже мало, декілька, дуже мало аргентери, декілька, і то собі ще візьму. Так, лючі є трошки. Ну і амі теж невеличка кількість амі, невеличка кількість грандрос. Ну що ж, зима наближається. Пора полуничникам відпочивати. Всім всього доброго.